Українцям, які оновили свої дані в Резерв Плюс, будуть надаватися консульські послуги. Так сказав Федір Веніславський. Одна з європейських країн вирішила, що робити з українцями, в яких протермінувалися паспорти. Буде продовжувати видавати проїзні документи. Привіт усім! Вітаю на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні хочу з вами поділитися важливою інформацією для громадян України, які перебувають в першу чергу за кордоном. Одна з європейських країн каже, що буде продовжувати видавати українцям проїзні документи, навіть якщо в них паспорти позакінчувалися. Також є заява депутата Федора Веніславського. Я думаю, що ви пам'ятаєте і знаєте цього депутата. Щодо українців за кордоном, щодо Резерв Плюс і щодо видання паспортів якраз українцям за кордоном. Дуже цікава і актуальна тема на сьогодні, тому я рекомендую уважно подивитися, послухати і підтримати це відео вподобайкою, репостом. Ну, звичайно, якщо ви не підписані, то підпишіться на канал. Також хочу порекомендувати мій instagram, в описі під відео буде посилання. Підписуйтесь. Там будуть публікуватися відео і інформація, яких ви на Ютубі не знайдете. Одна з європейських країн вирішила, що робити з українцями, в яких протермінувалися паспорти. Ну, тому що вони не можуть отримати нові, якщо вони не оновили дані, але якимось чином легалізовувати їх потрібно. Естонія буде продовжувати видавати проїзні документи всім громадянам України, навіть якщо в них протермінувалися їхні паспорти. До речі, в посольстві України не дуже зраділи цьому рішенні. Що відповідає наше посольство? З посиленням вимог до мобілізації в Україні з травня чоловіки віком від 18 до 60 років мають оновити свої дані про місце проживання у додатку Міністерства оборони України «Резерв Плюс». Це є обов'язковою умовою для отримання нового паспорта, зазначають у посольстві України. За словами посла України в Естонії Максима Кононенка, захист України – це моральна та конституційна відповідальність чоловіків призовного віку і завдання посольства сприяти виконанню цього боргу. На момент повномасштабного вторгнення законодавство про військовий облік не було досконало опрацьоване. Тому зараз, скажімо так, проходить етап оновлення даних. І як держава Україна зобов'язана знати, хто де знаходиться, який мобілізаційний ресурс у нас є, сказав Максим Кононенко. Естонія продовжує видавати посвідку на проживання всім тим, хто має на нього право, навіть якщо паспорт у такої людини прострочений. Це стосується і громадян України та Білорусі, яка запровадила обмеження у своїх консульствах на отримання паспорта, а також громадян Росії. У МВС Естонії пояснює, що якщо людина не порушує закону, причин відбирати у неї право жити в Естонії немає.
Посвідка на проживання пов'язана не з паспортом, а з людиною. Якщо людина має право жити в Естонії, то продовжувати свій дозвіл на проживання можна, пояснив голова відділу міграційної політики МВС Янек Мягі. Як бачимо, не дуже подобається українській владі, що Естонія приймає такі рішення, що без чинного паспорта видають посвідку на проживання. Але це внутрішня естонська позиція. І ніхто не може змусити її якимось чином її змінити. Тобто вони захочуть, вони змінять цю думку і цей процес. Не захочуть, не змінять. На даний момент, як бачимо, вони роблять так, як вони вважають за потрібне. Для них не важливо, чи людина має паспорт дійсний, чи вона має протермінований. Якщо українець, біженець, говоримо зараз про українців, є на території Естонії, йому потрібен дозвіл на проживання, йому потрібна карта якась. Це все робиться навіть на протермінованому паспорті. Як вам така позиція і чи ви обновили свої дані в Резерв Плюс, перебуваючи за кордоном? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Чому я про це запитую? Тому що наступна заява, інформація пов'язана з заявою Федіра Веніславського щодо обновлення даних в Резерв Плюс. Якщо ви зараз перебуваєте за кордоном і вам потрібно переказати кошти з будь-якої європейської країни в Україну, ви не знаєте, яким чином це зробити, чи як це надійно зробити, чи як максимально швидко, то я рекомендую TransferGo. Це один з лідерів щодо переказу коштів з Європи в Україну. В описі під відео і в першому закріпленому коментарі є посилання на сервіс TransferGo. Ви його завантажуєте на телефон, ви одразу зможете переказати кошти. Чи вам потрібно вже і негайно, чи вам потрібно завтра, чи післязавтра, немає різниці, встановлюєте на телефон і переказуєте. Це швидко, це надійно і це без комісій за переказ. TransferGo в цьому вам допоможе. Українцям, які оновили свої дані в Резерв Плюс, будуть надаватися консульські послуги. Так сказав Федір Веніславський. Член оборонного комітету Верховної Ради нардеп Федір Веніславський заявив, що українцям, які оновили дані в застосунку Резерв Плюс, надаватимуть консульські послуги за кордоном. Нардепа запитали, чи відмовлятимуть чоловікам призовного віку, які перебувають за кордоном, в отриманні консульських послуг, якщо вони не оновили дані. Так, така опція передбачена. Але величезна кількість українців, які перебувають за кордоном, уже оновили дані за допомогою програми Резерв Плюс. І консультаційні послуги їм доступні. Тож це питання фактично зняте з порядку денного, залишилися лише маніпуляції та спекуляції із цього приводу, відповів Веніславський. Ви, до речі, що думаєте про цю заяву? Якщо ви оновили дані, ви вже пробували отримати консульські послуги з оновленими даними в Резерв Плюс? Чи діє все так, як говорить цей депутат? Мені здається, що не все так просто, як дехто робить заяви. Слова – це слова. На практиці зовсім по-іншому все виглядає. Але вимога була одна: оновіть дані, тоді ви Зможете отримати консульські послуги. Якщо ви оновили дані, ви вже пробували отримувати консульські послуги, вам це вдалося? Просто я знаю сам особисто людей, які оновляли дані, але вони ще не пробували отримати якісь послуги. Вони дійсно оновили свої дані в Резерв Плюс, в них є інформація, в них є це на телефоні, вони собі роздрукували цю інформацію, але ж поки що можливості піти в консульство не було можливості. Як тільки з'явиться така в мене інформація особисто, тобто хтось про це розповість або надасть якусь таку інформацію, я також з вами нею поділюся. Зараз питання до вас, чи у вас є такі знайомі, чи ви особисто це робили. Тому що заява Федора Веніславського може бути тільки його заявою, а, наприклад, в консульствах, чи там в ДП «Документ», чи в інших державних установах, куди людина буде хотіти звернутися, але їй не нададуть тих послуг, можу сказати, а ми нічого не знаємо, нам ніяких вказівок не приходило, ми нічого не розуміємо, тобто у нас була вказівка ще колись, ми її дотримуємося, нікому нічого не даємо, нікому нічого не робимо. Хоча у вас є, наприклад, оновлені дані. Хочеться отримати таку практичну сторону питання, щоб на сторінках консульствах з'явилася інформація, як це буде відбуватися, щоб люди вже почали отримувати послуги від консульств і дійсно їх почали отримувати. Дякую всім за те, що додивилися до кінця. Підтримайте, будь ласка, це відео вподобайкою, репостом, ну і не забувайте підписуватись, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! І дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.
Де би ви не були, є зручний та надійний спосіб підтримати рідних. TransferGo робить це швидко та просто. Завантажте додаток TransferGo та переказуйте рідним гроші вигідно.